Добрий день, дітки! Я сьогодні хочу вам розповісти казочку про жадібних ведмежат. Жили в лісі ведмежата Бім та Боб. Їх в лісі всі знали, тому що вони були дуже-дуже жадібні і ні з ким ніколи не хотіли ділитися. Якось Бім і Боб йшли лісом та побачили вовка. Спочатку вони злякалися, але коли побачили в його лапах великий кошик з ягодами, вони все ж таки вирішили підійти до вовка поближче. Підійшли до вовка та й говорять: "Добрий день, пане вовк, а що це у вас в кошику?" А вовк відповідає: "Та це вовчі ягоди". Ведмедики подивилися на кошик та й запитують: "Пане вовк, а можна ми скуштуємо пару ягід?" А вовк відповідає: "У мене так багато цих ягід, я вам весь кошик віддам". Та й віддав ведмежатам кошик з ягодами. Ведмежата так зраділи, сіли під кущиком та як стали їсти ті ягоди. Вовк подивився на них, махнув лапою та й пішов собі дальше лісом. Ведмежата так смачно їли ці ягоди, аж об'їлися, та так розболілись у них животи, що вони навіть встати не могли, щоб когось покликати за допомогою. Неподалік пробігав зайчик, побачив, що ведмедикам погано, та й вирішив викликати лікаря Айболита та й набрав номер сто три. Лікар Айболит приїхав, пощупав животики ведмедика, послухав їх, дав їм таблетку, ведмедикам трішки легше стало. Та й Айболит запитує їх: "А що це ви за ягоди такі їли?" А ведмедики відповідають: "Та це вовчі ягоди". "А хто вам дав ці ягоди?" "Та це вовк нам, нам дав ці ягоди". "А чому це ви в лісі без дорослих ходите?" Ведмежатам так соромно стало, тому що вони зрозуміли, що не можна у чужих їжу брати. Ведмежата зрозуміли, що не можна з чужими розмовляти. Також ведмежата зрозуміли, що без дорослих не можна гуляти. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.